В Києві, Дніпровська районна в місті Києва державна адміністрація, та сама, очільник якої там в тому числі <laughs> вимагав відставки мера через неефективне поводження з укриттями. Так ось ця райдержадміністрація замовила для потреб укриттів київських триста барабанів.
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 В закритому приміщенні.
триста барабанів на мільйон гривень. А це відбулося <laughs> одразу. І ця закупівля, значить, з'явилася на сайті Прозоро, відповідно, в розділі, значить, в розділі закупівель зазначено, що це музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей під час повітряних тривог. От, і нагадаю, що декількома днями раніше повідомлялося, і там Леонід Ємець, депутат від Європейської солідарності Київради, про це писав, що це не перша така історія, що вже замовлено в укриття, а, значить, професі...
Електропательню,
електропательні, професійні якісь овочерізки, ресторанні з ел еш ді дисплеєм.
овочерізки. Але барабани, треба сказати, це шедевр. В закритому приміщенні для розвантаження нервів дітей і завантаження нервів батьків. От можна собі уявити, звучать сирени, а в цей час діти відбивають барабанний дріб.
Я, я думаю, що ну і вибух.
Це щоб зовсім так.
Я думаю, що треба подати про дітей. Я бачу, Дніпровська районна в місті Києва адміністрація вже потурбувалася. Тепер треба про дорослих потурбуватися.
Каруселі, думаєш, треба?
Ні, ну каруселі для дорослих це є. Ну, десь фуру Хенесі, наприклад, закупити.
Рожеві поні?
Ну, чому ні? Хенесі, ну, хоча, наприклад, я Хенесі не дуже люблю, можна якісь добрі віскі. Я можу консультантом. До речі, я за десять відсотків,
Національ... Національного виробника треба
Не витримав
да,
підтримати.
Володимир, не витримав. Хоче прокоментувати.
за десять відсотків я можу Дніпровській районній в місті Києва адміністрації надати свої консультативні послуги щодо методів психологічного розвантаження дорослих, зайти з ними там в відповідні спеціалізовані магазини, показати, що тут, тут п'ятнадцятирічний оцей, він дешевший, ніж інший, але він також непоганий. А, ну, готовий, готовий, готовий замовити, щоб вони замовили для таких консультаційних послуг.
Ну, є ж е, навіть у місцевому самоврядуванні є система петицій. І можна оголосити, наприклад, ну, петицію про що краще. Ну, запропонувати замість триста барабанів купити, наприклад, сто п'ятдесят барабанів і дві, дві автівки самогону або горілки. Все.
Ми, Володимире, хочу нагадати, прямуємо до європейської цивілізації, а горілка – це продукт, цей, да, це, це продукт споріднений з продуктами окупантів. Тому я наполягаю на ірландському віскі,
Гантелі. На, а я на гантелях.
на гантелях і на штангах, і на
І на штангах.
Але можна
І,
боксерських, і на
французького,
і, роже, і рожеві поні.
боксерські груші.
французького виробника підтримати.
Підтримати ірландського виробника, шотландського, нам Великобританія дуже допомагає.
Або чеського.
Або чешського, так.
Насправді це все ганьба, мені здається.
А вам як здається?
Це якесь взагалі, ну, враження таке, що для влади інколи, для місцевих влад інколи те, що називається безпека людей, швидше асоціюється з івент-індустрією, ніж з, власне, з безпекою. І це, ну, ця, ця дикість, вона просто, ну, вона вражає. Хочу е, нагадати, що в Києві ж продовжується чергове перетягування канатів. Хто винен, е, чи е, Кличко, чи голови райадміністрації. Оце ж, це ж тема не, не спадає ще із тої трагічної ночі, коли ну, люди не добігли до бомбосховищ.
І при цьому, здається, голова цієї ер де а захотів собі премію, а, а тепер
І при цьому, так. Ні, ну я, я коли побачив, коли голови райдержадміністрації зібралися гурточком таким щільним і почали проповідувати християнські цінності, тобто апелювати, що їх не можна розпускати, тому що е, тоді треба і Кличка прибирати або щось подібне. Ну так чекайте, Кличко має прямий мандат киян. А що маєте ви, крім е, доброї волі Банкової?
барабани.
Ну так от добра воля Банкової – це насправді замість, замість захисту киян барабани в бомбосховищі.
Так, історія була би насправді смішною, якби не була такою сумною, я би так сказала,
У нас же
Можна сказати, що
тому що
у, у, але в нас у владі представники івент-індустрії масово.
хлопцям по барабану, коротше кажучи.
Якби тут були промисловики, може б вони чавунні опоки пропонували в бомбосховище. А так, та, а так, барабани,
Сляби,
я, я, я,
та, ляби,
феросплави.
якщо вже про барабани зайшла мова, ми ж усі бачили звіт аудиторської, Державної аудиторської служби, яка говорить про те, що яйця по сімнадцять такі були, а, і, і це були не там за кілограми чи ще якимось чином, а саме за штуку.
точно. Ну так, але ви знаєте, друзі, враховуючи, так,
Тобто людям не здалося, вони все правильно почули, і всі пояснення, які були після того, були, ну, скажімо так, м'яко, ефемізмом, неправдою.
ну, м'яко ефемізмом, але я так підозрюю, що різницю в ціні, всю різницю в ціні автори цієї оборудки е, заплатили піарникам. Тобто вони <laughs> знову лишилися без прибутку. Хоча, ну, яйця продали в Міноборони по сімнадцять, але я думаю, що десять гривень з цих сімнадцяти вони потратили на всякі піар-заходи по відмиванню власної репутації. І врешті-решт це закінчилось тим, що все ж таки підтвердилося, що яйця вони закуповували по сімнадцять.
Ну, давайте, добре.
Поміняємо тему.
Поміняємо тему, насправді, хоча до цього аудиту є багато питань, я там не буду зараз копатися в яйцях по сімнадцять, не знаю це, але, ну, там, наприклад, те, що в тому аудиті, наскільки мені відомо, я бачив всі.
Сергій, ну страшно ж.
А, я, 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 я закінчу, Володимира, зараз, sorry. На, названо, цей, названо прибуток компаній-постачальників зброї, які, вочевидь, отримують прибуток, тому що вони продають нам цю зброю заради власного прибутку. Це е, цими, е, боже мій, е, не хабарництвом, як втратами там до державного бюджету, наче якимись оборудками. Ну, це найперший спосіб для того, щоб просто припинити постачання закупівель зброї в Україну, тому що, ну, якби на їх просто так нам не віддають, якщо ми не кажемо про американських там партнерів. Ну, тому там є питання.
Там є питання, є питання щодо того, що було названо нормальним стовідсоткова проплата, передоплата.
Так, так.
Це в будь-якому контракті уже червоний сигнал про те, що явно щось не так відбувається, а сказано якби от у цьому звіті, що, ну, мовляв, це окей. Ні, не окей насправді. Але тим не менш, я взяла лише один факт, ті самі знамениті яйця по сімнадцять, їх підтверджують, що це таки правда. Давайте підемо далі, я пропоную. І поговоримо трошки про ядерну зброю. Сьогодні Лукашенко хвастався, що до нього вже почала надходити російська ядерна зброя. Мовляв, вона втричі потужніша за бомби, які падали на Хіросіму і Нагасакі. От, і там дуже тішився із цього приводу, що нарешті Білорусь отримала цю ядерну зброю. Наскільки, на вашу думку, зростають загрози того, що зброя перемістилася таки до Білорусі, ближче до, ну, і до нас, і до західного кордону? Чи більше це бряцання ядерною, але все-таки зброєю?
Ну, це реальний процес і це реальна загроза. Справа в тому, що сховища для зберігання тактичної ядерної зброї були в Білорусі, їх не зруйнували тоді, коли, ну, скорочували озброєння. Це порушення всіх існуючих домовленостей, це вихід із угоди про обмеження ракет середньої дальності. Тобто, по суті, це поширення і вихід з угоди про непоширення ядерних озброєнь. Тобто, можна сказати, що Білорусь не просто, ну, учасник чи злочину нападу на Україну.
А ще й, по суті, один із учасників, ну, як держава, учасників руйнування існуючих домовленостей щодо нерозповсюдження ядерних озброєнь. Це прямий вихід із угоди про непоширення ядерних озброєнь і, відповідно, Україна повинна в цій ситуації скликати Радбез ООН і, ну, шукати форму, як парирувати цей випадок. Тому ми повинні тоді звертатися до партнерських країн, які, ну, підписували Будапештський меморандум, бо це ж Білорусь цим жестом виходить із, ну, із угоди Будапештської, з меморандуму. Там же не тільки Україна фігурує, там, там фігурувала і, і е, Білорусь, і Казахстан. Тому, по суті, вихід із цієї угоди означає припинення дії Будапештського меморандуму, і з цих умов треба починати консультації. Я думаю, що Україні треба зараз говорити на саміті НАТО про поширення ядерної парасольки на захист української території з боку когось із партнерів, або Сполучених Штатів, або Великобританії.